Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі, і сьогодні я буду 24 години виживати на одному незвичайному блоці. І як ви вже помітили, на назві цього відео і на картинці у нас знаходяться купа брейнрот мемів. І тому це буде виживання на одному блоці з брейнрот мемами. Я не знаю, чого мені тут очікувати, я не знаю, кого саме з них боятися, кого не боятися, тому будемо разом з вами зараз все це діло дивитися і, власне, перевіряти. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Нам потрібно, як завжди, виживати, як завжди, розвиватися тут і будувати собі, типу, щось будинок чи щось таке. Я планую, знаєте, що сьогодні збудувати? Планую збудувати сьогодні вежу. Не знаю, вийде в мене це чи ні, але я спробую. Ну, типу, вежу як у... О! Вежу як у якогось мага. Зрозуміли? Так, у мене є верстак, у мене є трішечки їжі і ліжко. Можна буде вже будувати будинок. Це типу стартовий набір. Але немає блоків. Тому будемо добувати зараз тут землю, щоб збільшити територію і від неї вже якось там обирати, в якому напрямку будувати свій. Та куди воно все летить, я нічого не розумію. Все летить у протилежному напрямку і не мені. Я вже стільки блоків тут назбирав, що капець. Та о!
Tung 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 sahur.
О! Та ну, і я навіть не встиг нічого сказати. Просто тун і все. І мене тут немає. З'явився, називається Тунг-тунг-тунг-тунг-тунг Саур. Угу. Я зрозумів. Я зрозумів. Здається, він мені не друг. Сподіваюсь, хоч хтось з оцих брейнрот мемів.
Tung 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 sahur.
Не треба. Ні. Не треба. Не треба. А! Так. Опа! Сюди. Дивіться, <laughs> він не... Ай, він не міг влучити в мене. Але влучив все ж таки. Все, він зник. Окей. Окей, я зрозумів, якщо з'являється Тунг-тунг-тунг Саур, то мені потрібно ховатися якомога швидше і якомога подалі звідси, щоб бути подалі від нього. Тому що він хоче побити мене своєю цією битою. А мені цього не хочеться. Так, поїхали, збираємо блоки. В нас вже є, оп, територія. Досить непогана така. Дивіться, тут скільки...
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di bling.
<gasps> Так, що від тебе очікувати?
Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
Я боюся. Зараз він мене розчавить чи що? Так, давайте. О! Це що мені? Нічого собі! Дякую! Друзі, бр-бр патапім виявився добрим. Що він робить? Він щось будує. Він впав! Ні! Патапім! Капець! Це був мій єдиний друг тут. Все. О!
Я подумав, що вже йому капець, а він тут з'явився. Фу. Так, це круто, що він щось тут робить ще, дивіться. Він будує якусь дорогу у той бік. Прикольно. <laughs> Прикольно. Слухайте, ну тоді я буду використовувати це місце, чому б ні. Зараз ось так збудуємо. Сюди, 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 сюди. Ось так, на 3 блоки. Потім ось сюди на 3 блоки. І нам потрібно буде... Ого, він ще квіти тут тикає. Прикол. <laughs> Так, мені подобається поки що. З бр-бр патапімом досить-досить прикольно виживати.
Brr brr patapim.
Так, бр-бр патапім. Я теж так можу, такі самі звуки видавати. Ось з Тунг-Тунг-Тунг Сауром не прикольно було. Він мене побив, а я навіть нічого сказати не встиг. Так, сюди. Дивіться, зараз ми збудуємо ось тут нову платформу, і це буде платформою під мою вежу. Буде вежа Бакі. Так, сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди, сюди. Отак все діло ставимо сюди. Так, це теж можна тут поставити. І давайте зробимо вхід. Це в нас будуть ось такі дві штуки. Так, далі ми робимо отак. Сюди. Потім декілька блоків робимо отак. І закругляємо ось у цьому напрямку. Так, так, так. Все. Дивіться, ось це основа моєї вежі. Буде два поверхи, і третій це буде, типу, як, не знаю, просто на вежі, верхівка, куди можна залізти і звідти роздивлятися, де?
Bombardiro crocodilo.
Бомбардиро крокодило. Там якийсь подарунок і факели ще. Нічого собі, прикольно. Так, а звідки? Хто це мені подарував там щось? Мені залишив хтось якийсь подарунок. Сподіваюсь, це не подарунок від бомбардиру крокодилу, тому що я щось побоююся його відчиняти. Ой, я тут заклав, але треба було не закладати. Ну добре, добре. Потім ми зробимо там отвір і все. Факели зникли. Я навіть їх... Так, ну давайте відчинимо це. Капучино? Так, здається, і балерина капучино. Що? Тут? Тихо. Ховаємося у мою печеру оцю. О, ось вона. Так, привіт. Я випив твій капучино, дякую. На, забирай. Мені нічого від тебе не потрібно. Я не злий. І все таке інше. Нікого нема. Вона пішла. Окей, окей, окей. Супер. Нехай вона краще йде, тому що, ну, типу, навіщо? Я тут сусідів, друзів не бажаю, тому вони мені тут не потрібні. Давайте візьму сокиру і зробимо зараз кам'яне кайло. О, А там залізне валяється. Дивіться, нічого собі, так, забираємо. Щойно зробив, а тут такий подарунок. Нормально. Тоді зробимо ще двері. І зробимо два отаких цих ящика, дві скриньки, куди можна буде складати речі. Так, поставимо це сюди і сюди. А, до речі, мені ще потрібно буде зробити драбину. Так, сюди. Швидесенько, швидесенько, отак все робимо. І можна ще пічку зробити між ділом. Чому б ні? Поставимо сюди. Так, там нічого? Там нічого немає. Тут робимо дірку, точніше отвор. Так, сюди. Вилазимо, друзі. І дивіться, поки що це виживання йде досить-досить непогано. В мене є вже вежа.
Trallallero, trallallà, porco Dio e porco Allah. Ero con il mio figlio Mertano a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
Так, мені не подобається цей тралалеро-тралала. Давай йди, напевно, звідси. <gasps> Він... Ні, він топить там усе. Капець. Ну ти й поганець. Так, сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди, сюди. Швидко будуємо. Дивіться. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, він намагається потопити мою вежу. Але він ще не знає, з ким зв'язався. Тому будемо зараз тут захищатися. Але потрібно добудувати тут дах, тому що він може затопити тоді всю мою вежу. Ви ж розумієте, як це може спрацювати. Тому швидесенько ось так це все діло тут робимо. Так, тут ставимо ось такі... Ні, тут нам не треба. Тут ставимо ось так блоки, щоб це було схоже на справжню вежу. І все. У мене все готове. Так, тут треба поставити двері. Тут треба вилізти сюди і поставити блок. Отак зламати його. І капець, він тут просто все намагається потопити тепер. Так, сюди.
Trallallero, trallallà, tung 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 sahur.
Хоба. Я вже... Мені здається, що це вже в мене... О! Ого! Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, донизу, швидко, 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 швидко. Давай, давай, давай сюди. Так, друзі. Ой! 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 Ні, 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 іди геть, іди геть! Іди геть, кажу! Та відчепись від будинку мого! Ні, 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 він намагається мене завалити! Це бос брейнрот мемів! Так, дуже небезпечний момент зараз. У мене тут зламали підлогу. Дверей більше немає тут ще. Ого! Ого, ні, а, нормально. Піде. Так. Мені треба вилізти і прибрати всю цю воду, тому що мені вона тут не потрібна. Іди звідси, будь ласочка, геть вода. Будь ласочка, все, отут прибрали. Ні! Що я зламав? Ось так? Зламав тут квіточку.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
У, налякав мене Потапім.
Nel bosco E misterioso, viveva un ospite assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
Мене тут твої друзі ображають. У мене одні проблеми через це. Так, сюди. Він мені тут зруйнував купу всього, я просто в шоці. Так, що Патапім робить? О, він мені допомагає позбутися оцієї води. Супер. <laughs> Він так прикольно своїми лапами отут стрибає. Так, давай сюди, сюди, сюди. Сюди. Зараз ми позбудемося цієї води і все буде тут як раніше. Так, все. Начебто окей. Треба забрати всю цю стінку з каменю. Так, сюди. І він поліз. Куди він поліз? Він на верхівку моєї вежі вже заліз. Як так швидко він туди застрибнув? Так, мені потрібно, знаєте що? Дивіться, зараз буде ніч, мені потрібно придумати щось тут для того, щоб в мене було світло. Ми візьмемо зараз 29 дошок і будемо смажити 27 блоків каменю. Все. О, факели! Патапім кинув факели. Нічого собі. Так, це нам знадобиться в такому разі. Поставимо зараз сюди оце. Так, тут в нас було віконечко. Отак поставимо. Подарунок. Це знову від балерини Капучино, здається. Ну, а від кого ще? Це ж Капучино. Так, що тут? Тут все відремонтоване начебто, але щось тут не так. Так, сюди, сюди, сюди. Отак зробимо. Ось так, ось так. Балерина Капучино прийшла, я їй кружечку цю віддаю, забирай. Дякую за капучино, балерина Капучино. Добре, що ти мене не б'єш. Я дуже радий. Так, отут нам треба зламати, тут щось якісь вже зайві блоки з'являються у нас. Так, і все. Я не знаю, що ще мені тут збудувати, тому будемо просто... Ого! Це що там таке? Ви бачили, там щось з'явилося? Що там? Я не розумію, це літаюче крісло чи що? А! Куди? Куди воно зникло? Капець! О! Прямо переді мною відчинилося! Ого! Прикол! Так, але в ньому немає палива, о ні. На ньому нікуди не полетиш, на жаль. Ех, а я вже зрадів. Можна було б зараз тут політати і, не знаю, можна... О, що це таке? Прямо на голову каністра впала. З паливом. Ви що, серйозно? Я зараз зможу політати на оцьому літаючому кріслі. Так, заправляємо його паливом, друзі. Ось так, ось так, ось так. Все, виливати не будемо, половину десь залью. Все чудово. Ану. Ану, давай, злітай. Ну, злітай, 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 злітай. І yes! О, це що таке? Ракети! Прикол! Так, давайте забираємо їх. 64 ракети і ракетниця. Це дуже круто. Я не думав, що таке зможу знайти тут. Так, поставимо.
Svinino Bombondino.
О, ні-ні-ні-ні, злітаємо.
Tung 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 Sahur.
Це Тунг-Тунг-Тунг Саур, він біжить сюди. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, все, я злетів. У-у-у. Він прямо в мій будинок. Прямо туди заліз. Так, ну давай, зараз подивимося. Ану, на тобі, ось так. Отримуй. Бамс. Ху, бачили, прямо крізь нього пролетіло. Ого, нічого собі. Так, і що, все, я типу знищив цього Тунг-Тунг-Тунг Саура. Це круто. Це реально круто було. Ха-ха, тепер ніхто мені тут нічого поганого не зробить, тому що в мене є літаюче крісло і є ракетниця. Давайте, так, треба десь тут сісти. Треба десь сісти.
Bombardiro crocodilo.
О, ні. О, ні, краще не сідати.
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
О, ні! Бомбардиру крокодило! Так, лови ракету!
Non crede in Allah e ama le bombe.
Дурний крокодил! Так, на тобі! Зараз ти отримаєш. Ой! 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 Ні! Ні! Ні, ні, ні! Ні! Зруйнував крісло чи що? Хана мені! Я втратив єдине своє... Капець! Це був єдиний мій транспортний засіб! У мене більше нічого ж тут такого немає. Ну все. Тепер я звідси не зможу полетіти. Можу... О. Ще? О! Ще з'явилося! Прикол! Так! І в мене, до речі, є ще одна каністра з паливом. Чудово, так, трішечки заливаємо бензину. І нехай тут стоїть. Я вже налітався, я не хочу втратити це крісло. Так, якщо хтось з'явиться, то я тоді швидко піднімуся туди і все, і почну літати та стріляти з ракетниці. А поки можна...
Udin din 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 dun, ma din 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 dun, merupakan sosok jeruk yang memiliki mata dan mulut.
Ой. Тихо. Де він? Он він.
Dulunya ia hanyalah seorang manusia biasa.
Так, давай ти! На тобі! Бам!
Karena sering menelan biji jeruk, ia alhasil berubah menjadi Udin din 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 dun jeruk.
Хо-хо-хо! Ого! Ого! Йому байдуже! Так, швидше, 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 злітаємо, злітаємо, злітаємо. Давай, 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 розкручуйся, розкручуйся, гвинт! Швидше! Ого! Ледь встигнув! Так, я стріляв і зруйнував тоді своє оце крісло літальне. Давайте краще не будемо тоді стріляти з нього. Просто будемо використовувати як засіб для втечі від ворогів. Так, поставимо сюди двері. Один дін-дін-дін-дун зруйнував мені тут трішечки вежу, але начебто
Svinino Bombondino. Esta cerdita bomba asusta a todos con solo una mirada.
все окей. Там щось вибухнуло.
Es compañera del cocodrilo Bombondiro.
Це оця свинина бомбардиру, дивіться, он вона стоїть прямо тут.
Es un duro soldado. Svinino Bombondino fuerte como alguien.
Вона йде сюди.
Ella es una heroína.
Ні-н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 і.
La recordamos, la amamos, la respetamos a ella y a Alá.
Так, давайте я спробую її підірвати. На тобі! Підірвалася, ні?
Pero no nos olvidamos del Bombondino de
Так, отут руйнуємо драбину. Драбину зруйнував. Все, сюди ніхто не залізе. Сюди ніхто не зможе залізти. Чудово. Просто супер. Так, може злетіти мені?
Svinino Bombondino. Esta cerdita bomba
Так, я не знаю. Я не знаю поки що, куди мені рухатися.
Svinino Bombondino.
Так, окей.
Esta cerdita bomba.
Давайте краще я...
Що? Вона... Серйозно, вона літає на цьому софокоптері? Так, бабах, давайте підриваємо. Підриваємо ще. Давай, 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 давай. Треба... О, бачите, воно вже сірим стало, це крісло. Зараз ми його бабахнемо. Так, бам! Давай, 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 давай. На тобі! Ага, ага, є! Ха-ха! Друзі, я її збив! Нічого собі! Ось так, будеш знати, як красти моє оце літаюче крісло. Все, вона більше не хрюкає тут. Хе-хе. Чудово! До речі, в нас вже... У нас ще десь декілька годин до початку наступного дня. Давайте я відновлю тут драбину, до речі. Так, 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 сюди, все чудово.
Bombardiro crocodilo.
Знову він.
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Так, ну його теж спробувати треба збити. На тобі, ось так.
Non crede in Allah e ama le bombe.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, я живий? Я ще живий. Нормально, чудово, так, я вижив. Де? Де цей бомбардиро крокодило? Він полетів вже звідси чи що? Він просто як реактивний літак якийсь прилітає на секунду і через секунду його вже тут немає. Я в шоці. Іноді мені здається, що його просто неможливо знищити. Добре, будемо сидіти тут. Треба перезарядити. Перезарядити мою зброю, тому що... Так, тихо. Балерина Капучино, давайте вийдемо до неї, тому що вона мене не била. Привіт! Серйозно? Мене що тепер всі атакують? А ну цей, давай без цих, без дурниць. На тобі. Ой, ой, тихо, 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 тікаємо. Ну капець, від неї неможливо втекти. Так, сподіваюсь, Бр-бр Патапім не почне мене бити, тому що я вважаю його своїм другом. Він єдиний, хто не бив мене. О, нічого собі, напевно, балерина Капучино побила мене, тому що я капучино тут не забрав. Так, треба його забрати і випити швидко, щоб воно тут не залишалося. Хоба, все отак, бамц. Випиваємо і викидаємо всі оці чашки, вони нам не потрібні. Я не знаю, слухайте, вона... Ви бачили, так, ви бачили? Вона прийшла і забрала їх. Ого! Нічого собі. Непогано. А якщо я зараз лягу спати, що буде? Так, давайте. Лягаємо спати. І почнеться новий день.
Bombardiro crocodilo.
О, ні, бомбардиро крокодило, капець.
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Серйозно? Тільки приліг. І тут одразу він прилетів сюди.
Non crede in Allah e ama le bombe.
Ну що, де він там? Де?
Я його не бачу. О! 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 Ранок! Друзі, ранок! Нічого собі, дивіться! Ого! А ось і бомбардиро крокодило! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Жити? Половина здоров'я! Так, тихо, обережно. Обережно. Я виживу, якщо не буду вилазити нікуди. Будемо... О, ні. Так, він там, ми його помітили. Це дуже небезпечно, треба поїсти, щоб відновити здоров'я.
Bombardiro crocodilo.
Хоба. І в нас сонечко виходить. Дивіться, 3, 2, 1, і все, а воно тут. Є! Ху-ху, 24 години на одному у цьому блоці з усіми брейнрот мемами. Я вижив тут. Це було дуже важко. Я збудував тут собі цілу вежу, як у справжнього мага. І живу тепер тут. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, друзі. Обов'язково підписуйтеся на канал, якщо так, і не забувайте активувати дзвоник. А з вами, як завжди, був я, професіонал Бакі. Мені треба звідси тікати, поки тут ніхто з оцих брейнрот мемів не повернувся. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі!